Так, всім привіт. Заїхав на непостійну прийомку. Лопати є сортових, штикових, з телевізора, лампи всякі. Що я хотів показати? Здають даже ось такі речі. Люльку здали з їжа. Була червона, стала зелена. Хлопці її здали. Класна люлька. Колесо все є. Рижики є, отвори є. Ну така ще б послужила би. Ну, вже здали в металобрухт. Залізо, тачки всякі різні там <clears throat> з алюмінієвими этими колесами. Станіна для сверлильного станка 2М112, кстати, офігезна. Оце така. Ну і що тут є? Ну, тут все таке мусорне. Нічого такого цікавого дуже немає. Ось так. Буде ще щось цікаве, буду показувати. В даний момент нема нічого такого цікавого для вас. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ всяких дрібниць, які я знаходжу на металобрухті та в деяких місцях, де є якісь інструменти. Дивіться, розпочну такий огляд із станції, яку я вже показував, але в даний момент не продав, тому лишилася вона. Кислородний балон до нього йде. Сюди встановлюється газовий балон. Тут є така от ніша, де можна зберігати різні приблуди, різні інструменти до цього всього. Ціна цієї частини буде 800 гривнів. Вона буде вся ваша. Далі в нас є гак ось такий, для того, щоб можна було прикріпити на якусь річ. Трос іде, і якраз ним користуватися. Ціна за нього буде в нас 600 гривень. Далі в нас є бочка на 50 літрів діаметром 380, 450 висотою. Ось така гарненька 50-літрова. Ціна за неї буде 850 гривень. Далі йдемо, що в нас тут є? Є крупорушка ось така.
Гільдербранд. Хортиця. Написано. Хортиця. Кому цікаво її, ціна її буде 450 гривень. Далі є ось така річ. Не знаю, що воно собою представляє. Можу розкрити, показати. Щоб побачили, я розкрутив її, подивився. Конденсатори, всяке таке. Що тут цінного є, я не розуміюсь, тому як є. Ціна за неї там 100 гривень, чисто символічно, для того, щоб було. Так, дивіться, знайшов іще ось таку річ, мотор. Працюючий, не працюючий, не знаю. Сразу кажу, відстійник. Повністю все в комплекті. Ціна 200 гривень і воно все буде ваше. Далі є труба ось така. Лінзи тут немає. Тут лінза є, але тільки коротенька. Ціна за неї буде 60 гривень. Дивіться, ножиці по металу у нас будуть. Ціна цих 45 гривень, 50 гривень, 45 гривень. Кусачки 45, ці в нас будуть 30, ці в нас не розроблені 25, ці в нас 75, ці в нас 35, ці в нас 25, ці в нас 20, ці в нас 20 під відновлення, ці в нас 35, плоскогубці такі 25, ці в нас 45, ці в нас 45 і ці в нас 45. Так, дивіться, є ще кришка рівняч, знайшов ось такий, ціна 120 гривень. І є ще знайшов такий струг. Маленький, гарненький, 10 в діаметрі. Цікавий. Ціна 150 гривень. Так, далі, що тут я ще для вас знайшов? Так, що тут я ще для вас знайшов іще раз. Дивіться, знайшов викрутку таку довгу. Тут 8 квадрат, тут викрутка. Ціна за неї 50 гривень. На 24 головка приварена до воротка. Ось така. Ціна за неї 70 гривень. Є вороток. 13 квадрат, 13. Ну, якщо запхнути до кінця, то буде 14. Ціна за нього буде 135 гривень. Цей у нас на 14 Ключ ось такий. Ціна за нього буде 45 гривень. Далі зробив для вас набори ось таких лерок різного розміру, різного стану. Є й трубні 3 четвертих до царя панька. Ось покажу, щоб бачили якраз. Є й метричні, є й конічні, є й різні. Можна якраз пересвідчитись, передивитися. Ціна за них буде 2000 гривень. Ось такій кількості. Далі є мечики. Ось така ось кількість. В основному метричні, розміри різні. Плюс сюди йде ще ось така кількість побитих мечиків. Там, ну, кому вони треба, то і може щось зробити з ними. І це також в подарунок туди йде. Ціна за них буде 700 гривень. Мечикотримач в подарунок. Райбер також там в подарунок іде. Так, що ще? Є ось така річ неповна, сразу кажу. Ручка одна присутня, друга відсутня. Ну, як є. Ціна за нього буде в нас 200 гривень. Два гаки 100 гривень. Зубило в нас по 35 гривень. Повністю в роботі не були. Гарненькі, красиві. Є молоток. Вилитий, але не дороблений. Що один, що другий, вони будуть по 35 гривень. Цей у нас 25, зубило у нас 20, камінець на 70 діаметр, ціна 25, ніж у нас 25, молотки у нас будуть по 35 гривень за штуку. Кому цікаво, пишіть. Дешевше вже нікуди. Так, є розвідний ключ 80 гривень, є ніж для пасіки, такий гарненький, красивий, знайшов. Ціна за нього буде в нас 75 гривень. Є такий ключ 60. Є шестигранники, знайшов на 14. Ось такий топ-тул. Їх у мене 4 штуки по 35 гривень. І вони будуть ваші. Петля буде 25. Топори у нас, дивіться, цей у нас буде 135 із гвоздодьором. Цей у нас буде 100 гривень. Ось такий заготовка. Цей у нас буде 120. Гвинт на 24 діаметр з мілкою різьбою.
Кому цікаво, 60 гривень. Пласкогубці йдуть до оцього набору. Дивіться, знайшов ключ 41 46, 27 32, 27 32, цей 27 32, 27 24, 27 24, 24 22, 22 19, 17 19, цей 12 чи 14, скоріше всього, 12 10, 10 8. Ось цей набір буде коштувати 450 гривень разом з пласкогубцями сюди. Ця річ у нас 25, молоток знайшов такий 16 на 16, тут квадратик такий гарненький. Пропонуйте свою ціну, будемо домовлятися. Цей у нас буде 50, вал такий з резиновою цією частиною. Ціна за нього буде у нас 100 гривень. Коробка ось така гарненька. Ціна 450 гривень буде ваша. Далі знайшов підшипники ось такі. Ось їхня номенклатура. Повністю, як сказав хазяїн, що вони нові, але й вірити йому не знаю. Фірма Харк. Харк 130 діаметр, внутрішній на 55. Ціна за них будуть по 250 гривень за штуку, і вони будуть ваші. Далі є ось такий вал шків. 950 наружній, внутрішній 12, для того, щоб можна було щось або ж підняти, або ж зафіксувати. Ціна за нього буде 110 гривень. Сікатор у нас 120 гривень. Цей у нас 60, внутрішній 24. Снаружі цієї 32, товщина 21. Ціна 25 гривень. Ці в нас петлі на двері, на все. Ціна 60 гривень. Топор цей 80, цей 45, 55, 50, 55. Цей у нас буде 55 в діаметрі, висотою 35. Таке, щоб плавити щось. Кому цікаво, ціна 35 гривень буде ваша. Так, Цей у нас вимірювальний пристрій. Ціна 60 гривень, 25, подовжувач 15, 10. Що тут ще? Пробойці різні є, але треба їх доробити. Ціна 20 гривень, 20, цей 35. Сверла є на 14 і на скільки тут? На 13. Не пам'ятаю. Треба переглянути. Два сверла 75 гривень буде ваша. І наостанок хочу показати ось такі жмутки припою по 60. Цей 4 мм, цей 2 мм. Вага разом з цим прутком 3,5 кг. Ціна за них буде 850 гривень. Кого зацікавило, можна написати. Все показав, все продемонстрував. Кого щось зацікавило, присилаєте фото того товару, що ви побачили в мене, і будемо тоді домовлятися. Тому що по телефону, коли чоловік телефонує і щось розповідає, я не розумію, про який саме товар ви маєте на увазі. У мене кожного дня виходить відео, тому, будь ласка, якраз. Або ж називайте, в якому ж з відео це ви все побачили, і на якій хвилині і секунді це все ви додивилися. Або ж якраз присилайте краще фото для того, щоб зрозуміти, про який товар ви маєте на увазі. Від вас чекаю <laughs> лайків, коменти і повністю все те, що ви вмієте, можете зробити якраз для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.